Дивіться, як в цьому бойлері зроблене підключення холодної і гарячої води. Дивіться, ось тут, ну, тут пише от відхід холодної, вихід гарячий. Але це не це хочу показати. Дивіться, тут відкручуєте і бачите, зразу от резинові прокладочки стоять. Ось, як потрібно щось накрутити вам, якусь накидну гайку, то вам, по суті, не треба вже ніякої резиночки проставляти. Або, наприклад, оцей накрутити зразу, як він, зривний клапан, бачите? Накручуєш і резиночки не треба. Але я тут так не буду робити, я отут зроблю як в себе. Щоб можна було там воду злити бистренько через трійничок. Бачите, відкриваєте трійничок, шланг натягнули і зразу воду. Ось тут так само зроблю. Такий трійничок сюди. Можливо, тут в мене от є каналізація. Можливо, якось зроблю отак ще каналізацію, так щоб сразу, можливо, в каналізацію стікало тут і тут. Ну, ще подивлюсь, ще подивлюсь. Ось, а тут підключиться ось сюди. Тут в мене що йде? Оце у нас холодна, так, а це гаряча. Ну і так, два трійничка підпаяю і буду тестувати. Коротше, бойлер сухий тен. Для замовлення переходьте на Willer сайт і замовляйте.